Вітаю, діти! Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Суниці для Наталі». У третьому класі вчиться маленька дівчинка Наталя. Вона довго хворіла, а це вже прийшла до школи. Бліда, швидко втомлюється. Андрійко розповів своїй мамі про Наталю. Мама й каже: цій дівчинці треба їсти мед і суниці. Тоді вона стане бадьора та рум'яна. Понеси їй суниць, Андрійку. Андрійкові і хочеться понести суниць Наталі, але він чомусь ніяковіє. Він так і сказав мамі: «Соромно мені, не понесу». Чому ж тобі соромно? Здивувалася мама. Андрійко й сам не знає, чого йому соромно. Наступного дня він усе ж таки взяв із дому пакуночок суниць. Коли вже закінчились уроки, він підійшов до Наталі, віддав їй пакуночок із суницями і тихо сказав: «Це суниці, їж, і тоді щоки в тебе будуть рум'яні». Наталя взяла пакуночок із суницями, і сталося диво. Щічки її стали червоні, як мак. Вона ласкаво подивилася в очі Андрійкові і прошепотіла: «Дякую». Чому ж щічки у неї стали рум'яні, подумав Андрійко. Вона ще ж не їла суниць. Дітки, як ви гадаєте, чому Андрійкові було соромно нести суниці для Наталі? Чому щічки в неї стали рум'яні? Але ж дівчинка ще не скуштувала суниць. Як ви гадаєте? Подумайте над моїми питаннями. А я прощаюся з вами. До побачення.